Вправа номер сімсот два. Замість зіри, замініть зірочки такими одночленами, щоб виконувалася тотожність. Перше. N квадрат плюс шістдесят ен плюс щось буде дорівнювати щось плюс тридцять у квадраті. Дивіться, перший вираз n у квадраті. Тобто ця зірочка, це в нас буде просто n. Так? Дивіться, а плюс b в квадраті, перший вираз це а в квадраті. Ось він. Так? А остання зірочка, значить, це буде тридцять в квадраті. Це буде дев'ятсот. Перевіряємо, що середній одночлен це є подвійним добутком. два на n на тридцять буде шістдесят ен. Номер два. двадцять п'ять це квадрат мінус щось буде дорівнювати щось мінус вісім ка у квадраті. Так, дивимося. двадцять п'ять це в квадраті. Це у нас буде п'ять це. Так? Далі. Тут шукаємо дві зірочки. Тобто, от я навіть розділю отак. Тобто, останній це в нас буде вісім ка у квадраті. Ось давайте перепишемо. двадцять п'ять це в квадраті мінус. Тут маємо вісім ка у квадраті, це буде шістдесят чотири ка квадрат. Та подвійний добуток. два на п'ять, це в нас десять, на вісім – вісімдесят, це помножене на к. Ось у нас. Тобто наша перша зірочка – це вісімдесят це к, друга зірочка – це шістдесят чотири ка квадрат. Тут у нас залишається п'ять це мінус вісім ка у квадраті. Номер три. двісті двадцять п'ять а квадрат мінус зірочка плюс шістдесят чотири бе в четвертій буде дорівнювати зірочка мінус зірочка в квадраті. двісті двадцять п'ять а в квадраті. Це у нас п'ятнадцять а піднесене до квадрату. Тобто це буде перший наш вираз. Давайте навіть запишемо п'ятнадцять а. Так? Далі останній шістдесят чотири бе в четвертій. Це вісім бе в квадраті піднесене до квадрату. Це у нас другий вираз. вісім бе в квадраті. Так? Що в нас залишається? Це подвійний добуток. Мінус два помножити на п'ятнадцять а та помножити на вісім бе квадрат. Так? Дорівнює. Давайте перепишемо. Значить, п'ятнадцять а в квадраті мінус. Тут маємо два на п'ятнадцять – тридцять, на вісім це буде двісті сорок.
двісті сорок а б квадрат плюс вісім б квадрат піднесене до квадрату. Тобто наша перша зірочка – це двісті сорок а б квадрат, друга – це п'ятнадцять а і третя – це вісім б в квадраті. Номер чотири. нуль нуль чотири х квадрат плюс щось плюс щось має дорівнювати знову щось плюс нуль три y в третій. Піднесемо до квадрату. По-перше, нуль чотири х в квадраті – це буде нуль два х, яке підноситься до квадрату. А отже, ця зірочка – це нуль два х. Далі нуль три y в дев'ятій – це буде нуль нуль дев'ять y в дев'ятій. Y у шостій ми ж підносимо до квадрату. три на два – це шість. Так, y у шостій перемножуємо. Та подвійний добуток давайте запишемо. два помножити на нуль два х помножити на нуль три y у кубі. Дорівнює нуль два помножити на нуль три. Це буде нуль нуль шість помножити на два, це буде нуль дванадцять. нуль дванадцять х y куб. Тобто наша середня зірочка це буде нуль дванадцять х y куб. Вправа номер сімсот три. Подайте, якщо це можливо, у вигляді квадрата двочлена або у вигляді виразу протилежного квадрату двочлена. Дивіться, що значить у вигляді виразу протилежного квадрату двочлена. Якщо ми маємо, наприклад, квадрат суми а плюс b в квадраті, то вираз протилежний квадрату суми це буде мінус а плюс b в квадраті. Так само, якщо у нас є квадрат різниці а мінус b в квадраті, то вираз протилежний квадрату різниці буде мінус а мінус b в квадраті. Так? Давайте запишемо перший вираз. Це у нас мінус вісім х плюс шістнадцять плюс х квадрат. Дорівнює. Дивіться, два члени цього многочлена додатні. Тут у нас від'ємний. Ми знаємо, що від'ємний член може бути тільки подвійним добутком у квадраті різниці. Тобто, давайте ми його поставимо посередині. Отримаємо шістнадцять мінус вісім х плюс х квадрат. Тепер шістнадцять – це чотири в квадраті, Х квадрат – це х квадрат. Шукаємо подвійний добуток. два на чотири на х. Перевіряємо. два на чотири – вісім, вісім х. А отже, цей тричлен можна згорнути у квадрат різниці. Це буде чотири мінус х, перший вираз, мінус другий вираз у квадраті. Номер два. А у восьмій плюс чотири а в четвертій b в кубі плюс чотири б у шостій. Дорівнює. Так. Маємо все додатнє. Тобто потенційно можна, можемо згорнути цей тричлен у квадрат суми. Перевіримо. А у восьмій це в нас буде а в четвертій до квадрату, чотири б в шостій це два б куб до квадрату. Запишемо подвійний добуток. два помножити на а в четвертій помножити на два б куб. Так, перевіряємо. два на два – чотири, а в четвертій b куб. чотири а в четвертій b куб. Тобто цей тричлен можна згорнути у квадрат суми. Це буде перший вираз а в четвертому плюс два б в кубі, і все це підноситься до квадрату. Номер три. два х мінус двадцять п'ять мінус нуль цілих нуль чотири х квадрат. Дивіться, у трьох доданків два від'ємні. Так? Давайте, коли у вас є така, е, такий вираз, коли два доданки від'ємні, а один додатній, давайте спробуємо винести знак мінус за дужечки. Подивимося, що у нас буде. Виносимо мінус. два х, забираємо один мінус, залишиться мінус два х. Тут у нас плюс двадцять п'ять та плюс нуль цілих нуль чотири х в квадраті. Так, дивіться, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, нуль цілих нуль чотири – це також квадрат нуль цілих два помножене на х. Тобто ми отримали в дужечках три члени, два члени якого додатні та які я можу представити у вигляді квадрату, а інший від'ємний. Тобто у дужечках в мене може бути квадрат різниці. І мінус два х – це подвійний добуток. Тобто давайте ми його запишемо посередині. Це буде двадцять п'ять мінус два х плюс нуль цілих нуль чотири х в квадраті. Дорівнює мінус двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. нуль цілих нуль чотири – це нуль цілих два помножене на х в квадраті. Запишемо подвійний добуток. По-перше, знак мінус. Мінус два на п'ять та на нуль цілих два ікс. Перевіряємо. два на п'ять – десять, на нуль цілих два – два ікс. Отримали два ікс. Тобто цей многочлен, тричлен, який у нас в дужечках, ми можемо згорнути у квадрат різниці. Це буде п'ять мінус нуль цілих два ікс піднесене до квадрату. Тобто ми отримали вираз протилежному квадрату двочлена, так як цей вираз містить перед квадратом знак мінус. Так? Номер чотири. двадцять п'ять м квадрат мінус тридцять ем ен плюс дев'ять ен квадрат. Дорівнює. По-перше, мінус, тобто начебто це квадрат різниці. Перевіримо. двадцять п'ять м квадрат та дев'ять ен квадрат – це квадрати. Давайте перепишемо. Це в нас буде п'ять ем у квадраті, а тут у нас буде три ен у квадраті. Мінус. Тепер запишемо подвійний добуток. два помножити на п'ять ем та помножити на три ен. Перевіряємо. два на п'ять – десять, на три – тридцять. тридцять ем ен. І тут тридцять ем ен. Тобто цей тричлен можемо згорнути у квадрат різниці. Це буде п'ять ем мінус три ен в квадраті. Номер п'ять. вісімдесят один це квадрат мінус п'ятдесят чотири б квадрат с плюс дев'ять б в квадраті. Дорівнює. Так, це начебто подвійний добуток. Два перший та останній представимо у вигляді квадрату. Це буде дев'ять це піднесене до квадрату, а тут три б піднесене до квадрату. Мінус, такий самий знак ставимо і шукаємо подвійний добуток. два на дев'ять це та на три б. Перевіряємо. два на три – шість, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири ми отримали це б. Дивіться, давайте навіть запишемо. Тут у нас буде п'ятдесят чотири це помножене на b. На b. А у нас у початковому виразі, дивіться, п'ятдесят чотири це b в квадраті. А отже, цей тричлен ми не можемо звести до квадрату різниці. Це не дорівнює. Бачите, відрізняється. Тобто це дуже важливо перевіряти подвійний добуток. Перші квадрати вони ми знайшли, але подвійний добуток нам може вказати, ми можемо звернути цей тричлен у квадрат чи ні. Тут ми не можемо.
Номер шість. B в десятій мінус а квадрат b в п'ятій плюс нуль двадцять п'ять а в четвертій дорівнює. Так, дивимося. Мінус а квадрат b в п'ятій – це начебто подвійний добуток. Так, і у нас буде квадрат різниці, начебто. Перевіряємо. B в десятій – це b в п'ятій піднесене до квадрату. нуль двадцять п'ять а в четвертій – це нуль п'ять а квадрат піднесене до квадрату. Пишемо подвійний добуток два на b в п'ятій на нуль п'ять а квадрат. Перевіряємо. два на нуль п'ять – один, а квадрат b в п'ятій. Тобто а квадрат b в п'ятій. Цей тричлен ми можемо згорнути у різницю, у квадрат різниці. Це в нас буде b в п'ятій мінус нуль п'ять а квадрат. І все це ми підносимо до квадрату. Номер сім. одна шістнадцята х квадрат мінус ікс ігрек плюс чотири ігрек квадрат. Так, так само. Мінус ікс ігрек, знак мінус, це начебто подвійний добуток. Перепишемо. одна шістнадцята – це в нас буде одна четверта х, яке піднесемо до квадрату. чотири ігрек квадрат – це два ігрек, яке ми підносимо до квадрату. Пишемо подвійний добуток. два на одну четверту х та на два ігрек. Перевіряємо. два помножити на два – чотири та поділити на чотири отримали одиницю. Тобто подвійний добуток – це мінус ікс ігрек і тут мінус ікс ігрек. Тобто цей тричлен ми можемо згорнути у квадрат різниці. Це в нас буде одна четверта х мінус два ігрек піднесене до квадрату. Номер вісім. Мінус дев'ять шістдесят четвертих, n у шостій, мінус три ем ен в п'ятій, мінус шістнадцять ем квадрат n в четвертій. Дивіться, тут всі доданки у нас від'ємні. У нас в квадраті суми або в квадраті різниці ми маємо мати додатні доданки, принаймні два. У нас тут всі від'ємні. Якщо ви маєте всі доданки від'ємні у тричлена, то потрібно винести знак мінус за дужечки. Що це в нас буде? дев'ять шістдесят четвертих n у шостій плюс три ем ен у п'ятій плюс шістнадцять ем квадрат n в четвертій. Так, дорівнює. Ось тепер бачимо, все додатнє, тобто можемо представити у вигляді квадрату суми. Дивіться, дев'ять шістдесят четвертих Представляємо, це у нас буде три восьмих піднесене до квадрату, да помножити ще на три в шостій. Це в нас буде n у третій, і все це ми підносимо до квадрату. Тобто дев'ять, перевіряємо, шістдесят четвертих помножити на n шостій. Другий квадрат – це чотири ем n в квадраті. І все це підноситься до квадрату. Так? Перевіряємо подвійний добуток. два на три восьмих n у кубі на чотири ем ен квадрат плюс. Перевіряємо. два на три, це у нас буде шість, помножити на чотири – двадцять чотири, двадцять чотири розділити на три, на вісім буде три. Так? три n, е, n куб, зачекайте, так, тут n куб помножити на n в квадраті, n в п'ятій, все правильно. три n в п'ятій помножене на n, m. Дивіться, три n в п'ятій помножене на m. А отже, цей тричлен можемо згорнути у квадрат суми. Це в нас буде три восьмих n у кубі плюс чотири ем ен в квадраті. І все це підноситься до квадрату.